Росія залишається на полі бою завдяки підтримці Китаю, заявив помічник держсекретаря з питань Європи та Євразії Джеймс О'Браєн під час слухань у Конгресі цієї середи. Як стверджують представники адміністрації Байдена, економічна допомога для Києва напряму пов'язана із обороною. І Вашингтон має запевнити, що Україна зможе не лише успішно вести війну, а й паралельно відновить свою економіку. Це зменшить фінансову залежність України від країн-партнерів. Для цього, за словами О'Браєна, фінансування американських держустанов, які співпрацюють з Україною, потрібно збільшувати. На цих слуханнях була присутня конгресова кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, тож, якою адміністрація Байдена зараз бачить стратегію підтримки України у дві тисячі двадцять п'ятому році? Що представники Держдепу розповіли під час слухань в цьому комітеті з міжнародних відносин?
За словами представників Держдепартаменту, основна стратегія полягає у тому, щоб Україна виграла у цій війні. Досягти цього можна двома пунктами, як стверджують представники Держдепартаменту, це посиливши позиції України на фронті та розблокувавши українську економіку. За словами посадовців, цього, власне, можна досягти іншими двома пунктами. Це посиливши протиповітряну оборону України, саме працюючи в оборонній сфері в цю галузь, і розблокувавши роботу українських портів, щоб, власне, Україна могла експортувати свої, свою і посилити таким чином свою економіку. Власне, пропоную послухати детальніше в коментарі самих посадовців.
The goal of our strategy is pretty simple.
Мета нашої стратегії досить проста. Ми хочемо, щоб Україна перемогла. Хочемо, щоб вона процвітала, воюючи на шляху до перемоги. Як це зробити? Утримуючи Росію на сході, дестабілізуючи вогневі позиції Росії та місця, звідки вона загрожує українській території в Криму та біля українських кордонів, а також відновлюючи економічне життя. А це означає наявність належної протиповітряної оборони та можливості експорту через південні порти.
The F Y twenty-five request is driven by recognition that economic and security assistance uh, to Ukraine go hand in hand.
Запит на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік базується на тому, що економіка та безпекова допомога Україні ідуть пліч-опліч.
Putin knows how critical Ukraine's economy is in this fight, and that's why he's actively targeting Ukraine's grain exports, energy infrastructure, civilians, to derail the strategy, to erode confidence and morale.
Путін знає, наскільки критично важливою є економіка України в цій боротьбі. Саме тому він атакує експорт зерна, енергетичну інфраструктуру та цивільне населення. Він хоче підірвати економіку, підірвати довіру та моральний дух. Ми сподіваємося, що ресурси США допоможуть Україні розбудувати економіку для отримання більших доходів, підтримки засобів до існування та зменшення залежності від нас та інших донорів.
It's our hope now that U S resources will help Ukraine eventually build the economy it must have to generate better revenue.
Катю, якщо говорити не лише про економічну, а й про воєнну стратегію, я знаю, що законодавці також підіймали дуже важливе для України питання зняття всіх заборон на використання далекобійного американського озброєння для нанесення ударів по території Росії. Чи є якісь е, зміни в позиції адміністрації з цього приводу?
Власне, законодавці, які піднімали питання зняття усіх заборон з української армії на використання далекобійного американського озброєння по території Росії, вони наголошували, що це є вимога обох партій. Тобто цього прагнуть і цього вимагають як республіканці, так і демократи. В свою чергу представник Держдепартаменту, відповідаючи на це запитання, сказав, що якщо Росія вирішить розширити нинішній фронт наступу, то Україні дозволять вести вогонь на більшу відстань всередину Російської Федерації. Але водночас представник Держдепартаменту О'Браєн наголосив, що нині так виглядає, що Росія втрачає спроможності вести свої атаки через ті удари, які вона вже отримала по тим територіям, на які Україні вже дозволили бити. Пропоную послухати, власне, детальніше у розмові між представником Конгресу та представником Держдепартаменту.
Recent reporting indicates the administration is restricting the use of U S sourced weapons on Russian
Останні звіти вказують на те, що адміністрація обмежує використання американської зброї на території Росії в межах ста кілометрів від кордону України, що значно менше повного радіусу дії атакамсів, який становить понад триста кілометрів.
uh, on Russian territory within sixty miles of the border of Ukraine, well short of the full hundred ninety mile range of the ATACMS.
Скільки російських авіабаз знаходяться в зоні дії атакамсів, які адміністрація не дає вразити Україні?
How many air bases are within the range of the ATACMS the administration preventing Ukraine from hitting?
What we have been trying to do is provide the weapons and focus them in areas where there's most immediate need.
Нашим головним пріоритетом було надати зброю та зосередити її в областях найбільш гострої необхідності.
So first, that was where Russia was pursuing the initial offensive uh, near Kharkiv.
Отже, спершу це була територія, де Росія проводила наступ під Харковом. І тепер, як сказав минулого тижня Джейк Салліван, якщо Росія спробує розширити цей фронт, Україні буде дозволено досягати цілей на більшій відстані.
And now, as Jake Sullivan said last week, if Russia attempts to widen the front, Ukraine can reach more. In terms of
Катю, цього року пакет допомоги Україні затримався на цілих шість місяців. Чи в адміністрації є якийсь план, як уникнути таких затримок у наступному році, і чи можуть в цьому допомогти якось арештовані російські активи?
В першу чергу посадовці Білого дому, які доповідали під час е, цих слухань, наголошують на тому, що вони закликають безпосередньо збільшити фінансування для тих американських держустанов, які працюють з Україною, як мінімум на шість відсотків, щоб, власне, і вони самі не залежали від цих пакетів допомоги, які голосують у Конгресі. Але якщо казати загалом, то вони стверджують, що вони, власне, не розраховують вже на будь-який можливий потенційний пакет допомоги, який могли би проголосувати наступного року в Конгресі, і що вони, мовляв, вважають своєю основною надією і основним сподіванням саме російські активи. І, власне, йдеться про п'ятдесят мільярдів доларів, які країни семи погодили, погодились надати Україні у позику з умовою, що ця позика буде погашена саме за рахунок відсотків від російських активів, які зараз зберігаються в банках в західних країнах, і що за рахунок цих відсотків можна буде погасити цей, цю позику у п'ятдесят мільярдів, і ці гроші можна буде надати Україні. І загалом посадовці Держдепартаменту стверджують, що ці кошти від відсотків російських активів або взагалі, можливо, навіть потенційно російські активи, це є зараз основним можливим потенційним джерелом фінансування для України наступного року.
Катю, дякую тобі дуже. З нами на зв'язку була наша конгресова кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова.